Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Мене запитують широкі народні маси, не буду цього приховувати. Коли закінчиться війна московсько-українська? Ну, у мене відповідь однозначна: ніколи не закінчиться. Так. У цьому сенсі Україна нагадує державу Ізраїль. Держава Ізраїль оточена з усіх боків ворогами. І всі вони прямо чи приховано бажають, щоб ця держава зникла і цей народ десь щез. Це просто факт незаперечний, я думаю, ніхто це не заперечує. Сам Ізраїль говорить, ну, згадаємо хоча б і прем'єр-міністра, мабуть, найвідомішого, чи найвідомішу Голду Меїр, яка казала про те, що ми хочемо жити, а сусіди хочуть, щоб ми померли. Тому у нас небагато варіантів для, скажімо так, дій. Так. Стосовно і власного життя, і життя із своїми сусідами. Ну, давайте реально подивимося без зашорених очей, без лукавства і брехні. А хіба стосовно України і українців прямо чи приховано сусіди не хочуть, щоб ми десь щезли, зникли і щоб нас не було? Ні держави, ні нації. Ну, про московитів говорити не приходиться, вони це прямо заявляють. Це їхнє е, кредо, це їхнє завдання. Ну, так як е, у е, деяких е, арабських країнах, там у навіть Конституції написано про те, що їхнє завдання це знищити Ізраїль, то давайте поговоримо про московитів. Вони ж на рівні, ну, найвищому. Хоча в них там у Конституції, напевно, і не записано. Ну, чого не записано? Та записано.
Уже і Крим записаний, і Луганська, і Донецька, і Запорізька, і Херсонська область уже записані як частина Московії, а не України. Хіба це не те саме, що написати у Конституції, що ми виступаємо за знищення держави Ізраїль і зникнення її з політичної мапи світу? Ну, московити те саме. Але ж давайте будемо, врешті-решт, не брехати самим собі, а хіба поляки не хочуть того самого? Вони не кажуть так, але ж вони хочуть того самого, щоб України не було і українців не було. Так. А були там якісь малополяки, чи була малопольща якась, чи, чи ще що-небудь. Так. Хіба того самого е, не хоче Угорщина в особі її е, прем'єр-міністра Орбана? Я не знаю, що там хоче Румунія. Так. Але я думаю, ви теж здогадуєтесь, що вона хоче. Ну і так далі, і тому подібне. Отже, е, якщо перефразовувати слова Голди Меїр, то в нас, українців, залишається дуже мало варіантів, так, для того, щоб виживати в цьому світі. Так. Ми хочемо жити, просто жити, спокійно собі жити, народжувати дітей, їх виховувати, так, навчати їх українській мові, українській культурі, так, українському менталітету, що є цілком природним, тому що ми не найгірший народ у світі. Ми дали світовому, світовому співтовариству пісню, хліб і крила, що є просто незаперечним фактом. Я не думаю, що в світі знайдеться ще один народ, який би стільки дав для е, світу. Це тільки найбільші речі, які є незаперечними. Так. <laughs> Абсолютно. Так що ми не є якимсь таким народом, який нікому не потрібний. Так.
Який просто, ну, звичайно, внаслідок отого знищення впродовж століть, ну, наприклад, з московитами війна вже йде майже чотириста років, не припиняючись, просто в них можливості різні. Так. Коли ми входили до складу Московії, то в них були можливості винищити нас до ноги. Так, що вони й робили, і ті три голодомори, і інші речі, особливо голодомори. Це ж вони ж прямо говорили, що це нарешті повне вирішення українського питання. Ну, все те саме, наприклад, що і з е, євреями. Коли в них не було власної держави, так, їх знищували, намагалися знищити до ноги в інших державах. Коли в них з'явилася власна держава, в них з'явився шанс на виживання. Ну і нам треба, врешті-решт, відкинути всі наші ілюзії, так, всі, все наше нерозуміння того, що з нами відбувалося віками, чому воно відбувалося так, чому воно відбувається нині, так, чому нас нині дуже важко знищити. Хоча ж московити прийшли у дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, сюди знищити нас до ноги. Так, і вони це показували дуже чітко, що буде із усією Україною, наприклад, коли вони знищували людей у Бучі. Я ж навожу статистичні дані, коли, наприклад, у тому ж самому Ірпіні, так, за час трьох років німецько-фашистської окупації, як про неї кажуть, було замордовано десять чоловік, так, а протягом місяця окупації того ж самого Ірпеня замордовано було там більше е, семисот, я донині не вияснили скільки. Я думаю, що там набагато більше. Не всі братські могили ще розкопали. А що було, аби вони рік там знаходилися? Там уже б залишився хтось живий у тому місці. Яке б місто вони захопили, вони ж його попередньо знищують. Так. Ну, подивіться на той самий Вугледар, на е, Вовчанськ, на всі інші. Це просто поголовне винищення, розбомбардування е, ну, до нуля практично. Так. Це ж так чи не так?
Тому в нас е, м, відкинути всі ілюзії, всякі дурниці е, стосовно того, що є нашим порятунком. Нам немає порятунку <laughs> десь там. Єдиним порятунком є українська держава, українська Україна, так, яка так само, як е, єврейський Ізраїль, буде турбуватися про своїх е, громадян, про українців. І не тільки в Україні, але й за її межами. Так. Тому що ми вже уперше побачили е, те, як е, ми можемо мститися своїм ворогам не тільки на е, своїй території, але і тим нелюдам, які знищують Україну за меж її, запускаючи сюди ракети по е, житлових будинках і так далі, і тому подібне. Отже, треба нам звикати до того, що війна не закінчиться ніколи. Так як в Ізраїль вони звикли, вони все зробили для комфортного життя у, е, скажімо так, системі, у процесі фактично безперервної війни. Вона то загострюється, то стихає, але ніколи не закінчиться.